Ти сонячна квітка тобою прикрашені наші поля, з тобою пов'язана наша доля ти сонячний красень, і ти символ тим покраїни, нашої люби мені України. Ти стоїш трудом по полі широкому листя, твоє, як зелений смарак. Дітицю небі, високому сонях і в полі стоять як квітковий парад. Можна тебе піти на собі вічно це ти. Діти твої як проміння його, виплискують яскравим сонячним сайвом, як сонячні зайки стрибають до нього. Хай вітер ти дідний торкає тебе, і пташки співають, гарно для тебе. Насіння твоє для нас дуже смачне, корисну олію. Насіння дає. Ти, соня, можна тебе на соня свою... Ти на сойде це ти ловиш на краса Ти даруєш нам корисна, чудова, проста. Можна дивитись на вічно, це ти ловиш на краса полюва. Ти даруєш нам сонце світло, квітка корисна, чудова, проста. Коли на небі сміється сонце, квіти твої, як проміння його, поблискують яскравим сонячним сяйвом, як сонячні зайки, стрибають до нього. Хай вітер тендітний торкає тебе і пташки співають гарно для тебе. Насіння твоє для нас дуже смачне, корисно. олію насіння дає, дає, дає. Можно ты на бизнес вічно, ти забил на коса